Добрий ранок. 1 вересня в нас, понеділок. Всіх вітаю з 1 вересня і з Днем знань. Зараз без 10 сьома ранку і я готую Богдану сніданок. Смажу яєшню. Собі зараз буду робити каву. Так, Богданів сніданок готовий. Я охрипла в результаті хвороби. <laughs> Засипла. Приготувала вже Богдану їжу в школу, в судочок, там бутерброд з вареною ковбасою, ось такий міні-пиріг і термос з чаєм. Для Віки варю кашу. Це у нас буде гречана із швидко зварюваних гречаних пластівців ось таких. Так, ось наш школяр, білий верх, чорний низ, посміхнись. Ось такий у нас гарний школяр, ще повернись назад. Все.
Мокрая опять.
Вже сидів на стільці на кухні, пом'яв рубашку, але нічого.
Типа в школе я например.
Богданові ще нові кросівки. Проводила Богдана в школу, ще трохи прилягла. З Вікою це в 9 годин встали. Віка вже снідає, їсть кашу, дивиться Діму і Колю, як вона називає.
В АТБ купила 3 банана 426 грамм
Да, тільки це не Діма і Коля, там Вова. Угу, да, отак. Угу.
Майонез 300 грамм.
Зараз я буду снідати. Зробила собі з сиром два бутерброди на хлібцях. Мамині баклажанчики, доїдаю чай. І ще я хотіла мармеладки, але Віка забрала і не віддає. Віка йде на пляж. Вийшли гуляти. Віка на стилі сьогодні. Вікуся, ну подивись на мене. <laughs> В окулярах від набору лікаря. Ми вийшли з Вікою на вулицю. Вікуся, подивись на мене. Як проходить наша прогулянка? Вставай, Віка, зараз на тебе наїдуть. Забрали якусь собачу іграшку в неї.
Давай, юху!
Ой, я за ручку будеш?
За ручку тебе брати? Давай.
За маленька така.
Угу.
О,
Мама гойдається на гойдалці.
я хочу тут на гойдалці.
Іди, куди хочеш, на яку хочеш катайся. Обережно, щоб по зубах не дало.
Я хочу холодильнику годувати.
Ну, подивись, як вони їм висипають, вони їдять. Подивись. Тільки відійди, бо вони бояться тебе.
А ты тоже голову поешь.
Я походую. Я походую.
Погодуй.
Я походую їх.
Угу.
Можна я з'їм?
Ні-ні-ні, ну куди з землі їсти, Вік? Вік, куди ти пішла? Там всі наші речі. Куди ти боса пішла? Іди сюди. Ні-ні, ми зараз сюди не підемо, бо всі речі наші там залишились. Візьми кульку і пішли назад. Угу, ходім.
Вау! Яка куль!
Угу.
Він вже полетів коком.
Додому полетів, да, ми вже сіли в колясочку, зараз поїдемо в магазинчик. Хто там заігрує?
Але як робить?
Курли, курли. Курли, курли, да. Не хотять, голуби бананчик не їдять, бачиш? Вони зернятка їдять і хлібчик.
Він хоче клюнути нос.
Клюнути ножку? Ти що? Їдемо з тобою в магазинчик, так?
Я забув сняти.
О, тільки вчора мама його приховала. Це каченятко. Але ж воно на вулиці живе, Вікусь, ми його не будемо додому брати.
Я буду його на то.
Ні, ми не будемо брати, воно на вулиці живе.
Ні.
Його не можна забирати додому, воно буде плакати і хотіти назад на вуличку. Воно живе на вуличці, в нього тут друзі.
Ні.
Я не хочу.
Ну, не ні, а так. Саме так, так є.
Я не хочу.
Каченятко живе на вуличці, чула?
Ні, воно не живе на вулиці. Воно
Все, скупилися, їдемо додому з соломочкою. Да?
бачить в школі.
Да, голі лапки. Ось так, ось так, ось так, ось так, ось так, ось так, ось так.
Так.
Так. Ми вже з Вікою повернулись з Велмарту. Так, сьогодні у нас чек на невелику суму порівняно 274 гривні. Купила ось лише молоко ультрапастеризоване волошкове поле, воно по акції, до речі, 48 гривень. Масло теж саме найбюджетніше, там 47 гривень. Соломку, як завжди, купила. 4 банани, якраз такі маленькі, до речі, завжди по 60 гривень, це по 56. Пиріг з багатьох булочок 66 гривень. І для Віки на вечерю пюре телятина, у мене там трохи макарон лишилось. Богдан вже повернувся зі школи, я роблю йому обід, запарюю мівіну, ну, реву. Так, ось Бодін обід. Локшина, сосиска, огірок, кетчуп. Я Віку вивела на вулицю, і моя мама приїхала з нею побути на вулиці. Тож я зараз як нормальна людина, ось собі смажу яєчню, уявляєте, я буду їсти як нормальна людина, а не щось запихувати собі в рот. Потім я навіть піду і помию голову. Це просто кайф. Віка ще гуляє. Я зараз буду нарізати картоплю для пюрешки. Поставила вже варити картопляне пюре. І оце думаю, як би мені сьогодні погодувати Віку не макаронами. Так, дороблю вже картопляне пюре. Зараз ось гаряче молочко налью. Масло вже додала. Я оце думаю, чи буде Віка їсти картопляне пюре і додано в нього хамме пюре телятина. Макарони вже якось це пюрешечко свіженько зробила, зараз спробую. Не знаю, як на мене, смачно. Я спробувала, я ще посолила трохи, бо пюрешка ж не солона. Додала солі і смачно. Я хотіла б з'їсти. Зараз буду Віку годувати. Вік, їж, будь ласка, бери ложечку і їж. Тоді я буду читати.
Так.
Про лисицю і рака почитаєш? Про лисицю і рака.
Угу. Угу. Здрастуй, тетереве, мій дружечку. Як почула твій голосок, так і прийшла тебе привітати. Давай приберемо ложечкою це, що в тебе на бороді. Давай. Спасибі на доброму слові, сказав тетерів. І не видно. Так вони високо летять. Летіти ще далеко, потрібно поїсти. Набирай ложечку. Кря-кря, сказала інша качка, мерщій на південь. І качки стали голосно крякати, погодившись із нею. Ковтай, Вік. Пані качки, наважилася заговорити жабка. Вікусік, бери, будь ласка, ложечку і їж. Цілі хмари, відповіла качка. Віка, поклади пропелер.
Даже
Ква, сказала жабка, і одразу ж подивилась, чи немає тут подруг, які могли б почути її. Бери, будь ласка, Вікуська. Я придумала, я знайшла, сказала вона. Нехай дві з вас... Вікусь, бери, будь ласка, ложечку. Вік. Нехай дві з вас візьмуть у свої дзьоби лозинку, а я причеплюся, клади в рот. За неї посередині. Віка, клади в рот. Хоча мовчати і тягнути навіть легеньку жабку 3000 верст – це не найбільше задоволення. Жабка
Мамочка, це приборка.
Про рака?
Це приборка і лисицю.
Там нема про рака і лисицю, є про лисицю і тетерєва.
Я не хочу.
Ну, а є про ворону і рака. О, лисиця і рак, точно. Лисиця якось каже ракові. Бери, будь ласка, картоплю. Ну, ми побіжимо наввипередки. Що ж? Бери ще картопельку.
А він кусає чи ні? Його нема.
Рак? Він отак клешнями може ущипнути. Так, якщо його чіпати.
Якщо класно, ну, його треба не чіпати, а він не вкусить.
Угу.
А хоба мене просто ручку взяти.
Да? Добре, візьмемо. Як рака зустрінемо, візьмемо ручку. Бери, будь ласка, картопельку. Бери, я ще раз прочитаю про рака і лисичку. Лисиця якось каже ракові: ну, ми побіжимо на випередки. Що? Йшла лис...
Ні, ні.
Бери картоплю.
Я
Бери картоплю, я шукаю про лисичку і кого там, голубів. Так. Сидить лисиця на березі річки.
не хочу.
А що ти хочеш?
Я хочу по скалу.
Про скарлупу? Так, де вона та скарлупа? Бери, будь ласка, картоплю. Потоваришували горіхова шкарлупа, грудочка толокна і муха. І вирушили втрьох у подорож. Та, на жаль, одразу розкисла і розвалилася у воді. Бери картопельку. А муха тим часом перелетіла на інший берег, сіла вона біля струмочка та й заходилася реготати над своїми друзями. То й що? Черевце у неї від сміху і луснуло. Нехай не сміється з чужої біди. Ти більше не будеш їсточки? А тут трошки лишилось. Вікуся добре поїла, і тепер вона зможе ввечері подивитись свинку Пепу. Так, Вікусік?
А телевізор вже проснувся, можна?
Телевізор так уже проснувся, він ввечері просинається.
А, просинається! Уа! Він проснувся! Опіка, опя, опя.
Зробила салати на вечерю, типу грецький. Мені з кропом, а Богдану без фети і без маслини, без кропу. Так, і поставила ще для Богдана варитись сосиску, сердельку точніше.